Дуже важлива комунікація між органами самоврядування і державною владою, і тому ми бачимо, що ця комунікація є, цей діалог відбувається, і це для нас, для представників органів О М С, дуже важливо. Це майданчик, де ми можемо задавати якісь питання, які цікавлять, да, міських голів, представники органів місцевого самоврядування, громади, прикордонні громади, яку я представляю. Я для себе бачу тут декілька питань, які піднімались раніше, які актуальні для моєї громади, тому я вважаю, що це гарний майданчик, і тут можна озвучувати і вирішувати якісь проблеми, які нас цікавлять, саме як органів місцевого самоврядування. Є багато питань під час війни: безпекове середовище, захист об'єктів енергетики, розвиток регіонів. Я як представник прикордонної громади, нас цікавить там майбутнє двадцятикілометрової зони, бо я живу на кордоні з ворогом, мені це дуже питання хвилює. Ми сподіваємося, що нам вектор руху намітять, от куди ми рухаємося, що робити з людьми і як взагалі держава бачить кордон України, цей, що з ворогом. Думаю, перш за все про якісь речі, ну, оперативні, наприклад, безпека, да, евакуація населення, як зберегти людей, як забезпечити їм умови для проживання і майбутнього розвитку.